Це "Акценти". Вітаю вас. 21 вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Це те, чого ми прагнемо, але, звісно, мир в нашій країні можливий лише після перемоги над ворогом. Як наші захисники наближають цю подію, що ми можемо зробити задля цього, та, власне, як допомогти тим, хто ціною власного життя і здоров'я гонить ворога з нашої землі, говоримо з моїм гостем. Це Михайло Пирог, командир ДФС ЗТГ номер 4, голова обласної асоціації об'єднань учасників АТО ООС, член Всеукраїнського об'єднання «Рух ветеранів України». Вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Отже, День миру, схвалений ООН у 1981 році, він зазвичай має ознаменуватись припиненням вогню і насильства у всьому світі. ООН закликає зробити це хоча б на 24 години. От в Україні це можливо? Що ми спостерігаємо?
Ну, ми спостерігаємо не тільки зараз, а починаючи з 2014 року, всі ідеї припинення вогню зіштовхувалися з небажанням робити в першу чергу це зі сторони ворога. І будь-які домовленості з ними закінчувалися продовженням або навіть ескалацією військових дій. Заклик зі сторони ООН, можливо, і важливий, якщо б до нього дослухалися або були якісь важелі впливу для того, щоб це дійсно могло відбутися. На превеликий жаль, на сьогоднішній день мало хто дослухається до будь-яких прохань ООН, і суто моя думка, що на сьогоднішній день ті можливості, які були на початку створення цієї організації, до чого вона прагнула, на сьогоднішній день, і я це спостерігаю особисто, починаючи з 2014 року, на мій погляд і на мою думку, вони вичерпані. Треба робити, створювати або якісь нові альянси. Впевнений, що будь-яке добро, воно все одно повинно бути з кулаками. Тому що завжди у світі будуть знаходитися люди, які будуть вважати, що вони сильні, і будуть намагатися образити більш слабкішого. Тому добрі люди повинні мати силу і вміти себе захистити.
Що для вас сила? Яку силу ви зараз в конкретному випадку маєте на увазі?
Я маю на увазі, що На нашому прикладі це єдність української нації, це справжнє відродження української нації, коли вся нація України буде як одна велика родина підтримувати один одного, де б вони не знаходилися. Чи у нас в Україні, чи за кордоном вимушено, чи просто за кордоном з огляду на життєві якісь події, щоб кожен українець відчував себе частиною цієї нації, частиною цієї родини.
Це про ментальність, а якщо про матеріальні моменти, наприклад, ядерна зброя змогла б стати гарантом того, що у нас не було б війни, наявність її в нашій країні.
Можливо, да, можливо, ні. Якщо ворог прийняв рішення застосувати ядерну зброю, навіть присутність ядерної зброї в наших руках не гарантувала би нам повної безпеки, на превеликий жаль. Так, воно би впливало на певні нюанси, на певні моменти, беззаперечно. І, скоріш за все, те, що Україна залишилась без ядерного озброєння, то це велика помилка влади, політиків, рішення, яке було прийнято на той час. Тому що розраховувати завжди треба дружити зі всіма, треба підтримувати стосунки, заключати міжнародні договори, союзи, але в першу чергу розраховувати на свої сили, на власні.
Ми згадали про ініціативу ООН, заклик щодо припинення вогню у всьому світі. От взагалі подібні заклики, занепокоєння країн, які, подібні ініціативи країн, які не є зараз учасниками конфлікту в Україні, наскільки це дієво в наших реаліях, на вашу думку? І чи дійсно такі заклики, такі ініціативи, вони важливі?
Дуже багато країн, які вголос підтримують Україну, і не тільки після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, а й з 2014 року. Всі ці роки, всі ці 9 років війни дуже багатьох військових обурює, як хлопців, так і дівчат, невірні розрахунки, коли рахують війну 570 днів, 571, 572, 573. Війна йде з 2014 року, дев'ятий рік, а точиться вона з московитами протягом сторіч. І тому рахувати війну, тільки починаючи з 24 лютого, це, скажімо так, відноситися з неповагою і неправильно ставитися, ну, таким чином, неправильне ставлення до всіх, хто з 2014 року віддавав життя і здоров'я на передових позиціях російсько-української війни. Тому от тут є такі нюанси дуже важливі. І весь цей час дуже багато країн і дуже багато організацій, впливових, і військового напрямку, і цивільного, висловлюють своє занепокоєння. Занепокоєнням не можна зупинити ворога, занепокоєнням не можна зарядити артилерію, неможливо зарядити стрілецьку зброю. Тому занепокоєння – це дуже добре, але цього замало.
Ну, це лише як позиція цієї країни, але підкріплена має бути чим? От що для нас важливіше, якої допомоги Україна дійсно потребує від закордонних друзів? Що б вони могли зробити для припинення війни? От надання зброї достатньо і занепокоєнь?
Окрім надання зброї, я впевнений, і це, ну, скоріш за все, не тільки моя думка, а багато хто погодиться. Окрім надання зброї від західних партнерів, обов'язково треба будувати свої виробництва набоїв, снарядів, тих же дронів, які на сьогоднішній день відіграють дуже важливу роль. Дуже важливо, ну, це навіть не можна сказати наскільки. Це очі, це фактично очі і вдень, і вночі, які рятують життя наших бійців. Тому і це все треба робити, це треба організовувати, це треба ставити на економічно, на військові рейки і наповнювати наші війська сучасною зброєю, навчати на це людей, готувати людей кожного дня, кожної секунди, щоб наблизити перемогу якнайскоріше, щоб уникнути зайвих втрат.
Хто це має робити і чому не робить, на вашу думку? Ну, це можливо зробити ж в нашій країні, так?
Всі ці важелі під час війни, вони зосереджені у влади, вони зосереджені у Верховної Ради, влади у президента, у Верховній Раді, у президента і у всіх відомствах і міністерствах, які за це відповідають згідно чинного законодавства. Всі можливості для цього у них є. Від існуючих законів і до можливості прийняти відповідні постанови або законні акти для того, щоб це все зрушити в найкращий бік, скажімо так. Чому вони це не роблять? Не до мене питання, це питання до них.
Угу. Добре, от дрони, перше, що ви так визначили, а які взагалі є потреби зараз у наших бійців, наскільки активно їм допомагають? Ну, і держава забезпечує, і люди взагалі активні зараз у допомозі армії?
Це дуже болюче питання, тому що я не можу сказати, що держава не робить певних кроків, це було б неправда, але те, що ці кроки не вирішують всіх проблем, я розумів на початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, що знову ж таки волонтери підняли на свої плечі, як в 2014 році, як протягом всіх цих 9 років тягнули певні потреби підрозділів, бійців. І це не тільки смаколики. Це все, що потребували хлопці, все, що волонтери могли знайти, вони знаходили. Потрошку волонтери видихалися, але з початком повномасштабного вторгнення це, ну як скажемо, пішло як друге дихання. Відкрилося друге дихання, і я вважаю, що в кожному місті після перемоги обов'язково треба поставити якийсь знак, відзнаку всім волонтерам нашим українським, і не тільки українським, всім волонтерам, і західним, з будь-якої держави, тому що неймовірна підтримка йде. Ну, наприклад, тільки в нашому підрозділі з Великої Британії люди, звичайні люди, нам допомогли і надали нам два джипи, пікапи, які зараз працюють в підрозділі, виконують бойове розпорядження. Люди з Великої Британії змогли їх доставити до Запоріжжя для підрозділу. І це не поодинокий випадок. Дуже велика допомога йде від багатьох країн, від багатьох волонтерів і не тільки українських. Тому я впевнений, що окрім вшанування всіх захисників і захисниць, в тому, ну, і зрозуміло, на превеликий жаль, вшанування і пам'яті загиблих захисників і захисниць, я впевнений, що обов'язково в кожному місті необхідно буде вшановувати волонтерів, тому що все, що на сьогоднішній день робиться, а більша частина – це волонтерська допомога. Так, ну, ще раз підкреслюю, да, є певні речі, які лежать на плечах держави, і вона їх виконує, вона їх, ну, не має права не виконувати. А волонтери, вони це виконують за покликом душі, серця і прагнення спільного зі всією нацією – це перемога.
На початку повномасштабного вторгнення, як ви самі сказали, друге дихання відкрилося у волонтерів. Зараз що ми бачимо? Вони продовжують так само активно і активізувати людей, і надавати вам допомогу посильну, чи все ж таки і в них сили трішки вже не ті?
Продовжується і буде продовжуватися, але, на превеликий жаль, є певні просадки у людей по бізнесу, є певні просадки у людей по роботі.
Угу.
Хтось виїхав з тимчасово окупованих територій.
Важко знайти роботу, яка би в повному обсязі задовольняла родинні потреби, і щоб була можливість ще щось виділяти на армію. Але люди і на це йдуть, і це роблять. Тому дуже велике бажання, щоб держава взяла все на свої плечі, тому що в держави більше можливостей, більше сил, і дала передохнути волонтерів. І тоді волонтери б більше зосереджились би на тих же смаколиках, якихось виїздах концертних для того, щоб розрадити, психологічно розвантажити хлопців. Тому що боротьба, вона дуже сильна і, на превеликий жаль, завтра вона не закінчиться. На превеликий жаль. І тому треба, щоб люди це розуміли, готувались, були сильними і впевненими в тому, що все одно перемога буде наша.
Ну так, на жаль, у людей ресурси вичерпні, мусимо це розуміти. І знаю, що ви часто спілкуєтеся з хлопцями з передової, от про потреби, можливо, зараз щось конкретно потрібно і можна про це сказати. Кошти збираєте чи ще щось.
Кожен, хто на сьогоднішній день знаходиться не на передовій, має друзів, близьких, рідних, ті, хто безпосередньо знаходиться на тій чи іншій ділянці фронту. Наш підрозділ долучається до допомоги декільком підрозділам нашим. В кожний із цих підрозділів пішли люди з нашого підрозділу. Що змогли, ми надали той обсяг знань, тренувань, володіння зброєю, тому що в добровольче формування дуже багато прийшло людей, які навіть не проходили службу у строковій армії. Але тим не менше вони готові були долучитися і хотіли це зробити якнайкраще, тобто піти вже підготовленими. Все, що ми від себе змогли, ми це все зробили. Люди пішли воювати. Наші добровольці на сьогоднішній день, фактично представлені у всіх родах військ, у різних підрозділах, тому перераховувати їх зараз немає сенсу. Всі підрозділи виконують свої бойові задачі як найкраще. Чого не вистачає? Не вистачає поповнення, не вистачає якихось елементарних речей, які, скажімо, тут не сприймаються, можливо. Хоча їздять наші волонтери, їздять з якимись концертами, хлопці, дівчата, які дотичні до артистичної спільноти, їздять, дають, не вистачає. Дуже багато психологічного навантаження, дуже важка війна.
Угу.
Ми це бачимо по мирних містах, які постійно під угрозою обстрілу. Відповідно, можна тільки собі уявити, що відбувається на передових позиціях під щоденними обстрілами. Це дуже, дуже важко, дуже тяжко.
Дійсно, психологічне навантаження дуже високе, особливо на наших захисників. От настрої у них як зараз?
Настрій все одно налаштований у всіх на перемогу, це навіть не обговорюється. Але хотілося б, велике бажання, щоб змінився підхід до рекрутингу, до набору війська, щоб люди, як і в перші дні, розуміли, що без цього не буде перемоги, що треба це робити, могли мати змогу підготуватися і свідомо йти, поповнювати або змінювати хлопців і дівчат.
Зараз підготовки не вистачає, на вашу думку, мобілізованих?
І ті, хто не вистачає мотивації. Не вистачає мотивації, тому що декілька місяців тому в цій студії я казав, що не можна з екранів телебачення розказувати людям, що ЗСУ молодці, у них все добре і завтра буде перемога, а таких у нас ораторів вистачало. Не можна таку лінію проводити, люди сприймають це і на рівні підсвідомості, і вони стають впевнені, що ЗСУ молодці, у нас все добре, то що ж нам перейматися?
Угу. Залізні хлопці.
Ми тут, да, хлопці залізні, у нас все добре. І тому люди ходять на роботу, постійно допомагають ЗСУ, донатять, щось роблять, і таким чином вони вважають, що цього достатньо. Цього недостатньо. Треба зробити всій нації, всій державі надзусилля, мобілізуватися в повному обсязі. Це не означає, що всіх треба загрести в армію, ті, хто вміє, ті, хто не вміє, без розбору. Ні. Але треба фаховий, дуже фаховий підхід в кожному випадку. Тому що, ми можемо...
Від цього залежить життя і результат.
Так. І ми можемо подивитися різницю між інформацією, яка відбувається і знаходиться в телеграм-каналах, в інтернет-ресурсах, і що у нас відбувається в загальних, державних ЗМІ.
Угу.
Велика різниця, і вона дратує людей. І вона не дає правдиве бачення того, що треба насправді робити. Можливо, влада переймаються тим, що люди будуть налякані і побіжуть. Не побіжуть. Хто хотів побігти, вже побігли. Я не рахую тих, хто вимушено був виїхати, у кого є діти або старенькі батьки. Тут не можна всіх, знову ж таки, рівняти під один рівень. Дуже багато родин виїхало, рятуючи дітей, або рятуючи батьків, або із-за хвороби і неможливості, а хтось психологічно навіть не переносить звуки сирен. І таке теж є, і я особисто знаю таких людей. Вибухи переносять, сирени не можуть. То просто це ступор, це стрес, це у людей психологічне навантаження. І тому от треба на рівні державних ЗМІ, на рівні держави розказувати людям, що робити, яким чином малювати, показувати чіткі плани, чіткі дії, дотримуватися цих планів і дій, щоб люди бачили, що да, держава зі свого боку те, що каже, те і робить, і відповідно люди готові від себе віддавати і захищати. Вибачте, коли у нас купа іномарок дуже дорогих їздить десь там по закордонах з нормальними чоловіками, повними сил, а тут військкомати ходять по вулицях і намагаються знайти мобілізаційний резерв, ну це неправильно. Це просто неправильно. По відношенню до тих, хто воював з 2014 року, по відношенню до тих, хто сам прийшов в військкомати 24 лютого, і по відношенню до тих, хто піде туди завтра.
Ви член Всеукраїнського об'єднання «Рух ветеранів України». От чим зараз займається об'єднання?
На сьогоднішній день, ну, я не знаю жодного члена руху ветеранів або інших ветеранських організацій, хто не був би долучений до військової справи. Всі знаходяться, хто в своїх підрозділах, в яких проходили службу ще з 2014 року, хтось поміняв напрямок і, знову ж таки, додали зараз у нас і дрони, і водні, і повітряні. Є куди людям прикласти і знання, і сили, і вміння. Фактично всі, хто приймає участь у русі ветеранів, зараз воюють, захищають державу, хоча і продовжуємо, наскільки це виходить, спільними зусиллями, вже сьогодні налагоджувати і закладувати фундамент завтрашньої допомоги тим захисникам і захисницям, які повернуться, тому що проблем буде дуже багато. Лякатися цього не треба. Треба саме навколо цих проблем об'єднувати людей, вмотивованих. Це і психологічна допомога, це і фізична реабілітація. На превеликий жаль, дуже велика територія нашої держави тимчасово окупована, засіяна зараз мінними полями. Через це дуже важко Наскільки я це бачу. Можливо, командування інше бачення. Ну, в принципі, це є і в відкритих істочниках. Дуже багато травм, пов'язаних з міновибухових, з мінуванням. І це все треба буде лікувати. Лікувати тіло, лікувати душу, лікувати психіку. І роботи вистачить на всіх. На всіх спеціалістів, які сьогодні є і яких сьогодні ще навіть, на жаль, немає. Також хотілося б, ну, дуже велике бажання, щоб держава вже сьогодні розуміла, робила замовлення державні на певних спеціалістів, як медичних, так і соціальних працівників, тому що вони будуть дуже потрібні. Так само і на викладачів, які зможуть підвищувати рівень освіти захисників і захисниць, які прийдуть. Саме так і викладачі якихось профільних направлень. Це стосується і будівництва, нам дуже багато прийдеться відбудовувати. Нам, ну, дуже багато.
Дуже багато роботи після перемоги буде.
Роботи дуже багато, вистачить на будь-який смак. Головне не опускати руку, розуміти, що да, це треба зробити, і ми це зробимо. І навіть зробимо краще, ніж було. Але для цього людей треба вчити, готувати і казати правду. Тоді люди розуміють, де і коли буде то світле майбутнє, до якого всі прагнуть.
От у серпні українські ветерани зустрічалися з американськими колегами. Мова йшла якраз таки про обмін досвіду в роботі з ветеранами, я так розумію. От що Україна може запозичити у США, на вашу думку, у цьому напрямку? З того, що ви сказали по роботі.
Там дуже, дуже, дуже багато цікавих речей, які підходять нам, нашим ветеранам і для нашої держави. Є речі, які, можливо, ну, притаманні от суто американській нації, американському народу і, ну,
Угу. Щось можна взяти, щось ні.
да, тобто тут треба вибірково підходити з нашим менталітетом і брати те, що зайде і буде працювати тут якнайкраще.
Угу.
Тобто тут не треба нічого вигадувати, щось нове, тому що воно все нове вже давно вигадано до нас.
Та у нас дуже кмітлива нація, все зможуть розібрати.
Треба, і ми зможемо взяти найкраще, і до цього найкращого, що вже хтось зробив, випробував, і воно працює, і там не треба нічого додавати, але ми можемо до цього працюючого ще додати купу своїх нюансів, які нам допоможуть рухатися далі і ще краще.
Угу.
І саме з американцями про це і була розмова, і були ветерани, ми з ними спілкувалися, у нас був на це час, окрім офіційних зустрічей, ми спілкувалися неофіційно, і саме про це ми з ними розмовляли.
Якщо можна коротко, День миру. Коли в Україні буде мир, від чого це залежить, на вашу думку, дуже коротко, якщо можна. Ну, звісно, дати не чекаємо.
Мир в Україні залежить від наших можливостей об'єднатися і разом спільно однією нацією перемогти ворога.
Дякую вам, пане Михайле, що ви сьогодні були в акцентах. Успіхів вам і якнайшвидшої перемоги всім нам.
Нам всім.
Так. Ми спілкувалися з Михайлом Пирогом, командиром ДФЗТГ №4, головою обласної асоціації об'єднання учасників АТО ООС, членом Всеукраїнського об'єднання «Рух ветеранів України». А на цьому все. Я бажаю миру нам усім. Віримо, що наша перемога вже близько. А поки бережіть себе, тихої нам ночі. До зустрічі.